Друзі, прогноз на березень. Цього місяця голова може запаморочитися від можливостей, які відкриваються перед вами. Життя набирає обороти, події швидко змінюють одне одне. Головне все встигнути. Та ще головне слідкувати за своїми емоціями, тому що гнів, роздратованість, незадоволеність життям можуть напроч зруйнувати ваші відносини, і поновити їх буде дуже-дуже складно. Але буде багато флірту, нових знайомств, повернення бивших, і тільки вам вирішувати, що з цим всім робити. На роботи не відкладаємо справи на потім, віддаємо борги та кредити по можливості, не беремо у борг цього місяця. Дуже добре взяти аскезу цього місяця на поширення фінансового потока. Отже, підсумок. Слідкуємо за своїми емоціями, віддаємо борги та кредити, не беремо у борг, беремо аскезу, довіряємо своїй інтуїції, рушаємо вперед та віримо у себе.